У нас є дефіцит, тому що постійно ракетні обстріли, руйнування підстанцій і так далі. Особливо у нас на югі, в Одеській області, ми знаємо такі основні атаки сьогодні там. Є підприємство, яке не повинно зупинятися.
Це ваша виноробня.
Виноробня. Тому що якщо, наприклад, під час сезону, переробки і так далі, ми зупинимо хоча б на півгодини, на годину, то я думаю, що все, року немає, все воно зіпсується, виноматеріал, і ми як мінімум не зможемо зробити якісне, нормальне вино.
Якісний продукт.
Яка альтернатива? Дизель-генератор. Але дизель-генератор, вартість електроенергії в 5 разів більш, ніж навіть ми купуємо по цим тарифам, і для цього потрібно паливо. Дизель, його велика кількість, яка, ну, коштує, і не завжди ми можемо його забезпечити, його постачання якби надійно. В будь-який час у нас може з'явитися дефіцит.
Ну і дизель він товче, оце там звук цей по мозгам їздить.
І дизельна, ну то, що товче, ні, то, що по мозгам, ні. У нас може статися в будь-який час така ситуація, що може з'явитися дефіцит світлих нафтопродуктів.